Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я збираюся розповісти і показати вам, як спускатися на підлогу і підніматися з неї з двосторонніми протезами. Ми будемо працювати над переміщенням на підлогу та з підлоги при двосторонній ампутації. Щоб пацієнт навчився вставати з підлоги, необхідно навчитися на неї спускатися. Також, якщо йому знадобиться лягти на підлогу, щоб дістатися до чогось, він знатиме, як це зробити у безпечний спосіб. Почніть на низькій поверхні, наприклад, на дивані або кушетці, у прямому положенні. Спробуйте відвести ближню ногу в напрямку, в якому пацієнт хоче рухатися, тобто назад. Ось так. Пацієнт закидає іншу ногу і перекочується стегнами по дивану. Таким чином, вся його вага залишається на дивані. Тепер він може просто сповзти назад, тобто зісковзнути з дивану у положення, в якому він стоїть на колінах. Роберте, будь ласка, повернися і стань на руки та коліна. Ви бачите, що в такому положенні Роберт може повзати на протезах. Це дуже важливо, тому що якщо пацієнту потрібно встати, а йому це важко, знаючи, що він може проповзти хоч пів кілометра, щоб дістатися до вищої поверхні, це можливо. А далі, Роберте, ти маєш повернутися на спину. Ось так. Зараз я хочу симулювати падіння. Ви повністю лягли на спину. Перше, що вам потрібно зробити, коли ви захочете встати, це не поспішати. Дайте собі секунду. Ваше серце сильно б'ється. Зорієнтуйтеся, і якщо поруч є люди, скажіть їм: дозвольте мені зробити це самостійно. Я дам знати, якщо мені знадобиться допомога. Насамперед, Роберт має зайняти сидяче положення. Не вставай. Подивися на свої ноги і переконайся, що обидва протези спрямовані до стелі. Якщо ні, то це означає, що щось могло розхитатися через те, що він впав. Пацієнту необхідно це перевірити. Якщо щось не так, потрібно встановити протез ще раз і спробувати випрямити його. Потім пацієнту необхідно зайняти достатньо впевнене положення, а це, власне, означає стати навколішки. Отже, Роберт візьме одну ногу і перекине її через іншу. Перевернися на руки та коліна. Він зайняв достатньо впевнене положення. Знову ж таки, зараз він би міг повзти, щоб кудись дістатися. Але припустимо, що Роберт досить слабкий, і йому буде важко піднятися. Навіть ваш найслабший пацієнт може дістатися сюди, підняти руки на диван і нічого більше, просто встати на коліна. Тиск у протезній гільзі не відрізняється, коли ви стоїте на колінах або на ногах. Пацієнт не повинен хвилюватися, він не відчуватиме різниці. Але підняття голови дозволяє йому трохи вирівняти кров'яний тиск і не відчувати такого сильного тиску на голову, як у положенні головою вниз. Якщо він почувається добре, наступне, що він зробить, це присунеться до кушетки під невеликим кутом настільки близько, наскільки зможе, ніби трохи нахиляючись до мене, а потім трохи підніме стегна на кушетку і відкотиться на ній назад.
Ось так. І відразу займе сидяче положення. Роберту не доводилося вставати, не доводилося піднімати своє тіло. Диван зробив за нього всю роботу. А далі він просто переходить із сидячого положення в стояче. Отже, якщо наш пацієнт впав, але у нього є трохи більше сил, щоб встати, я покажу вам, як повністю піднятися з положення, коли у вас немає нічого, на що можна спертися або лягти, а лише щось, за що ви можете триматися. Отже, спочатку пацієнт сяде. Він подивиться на свої ноги, щоб переконатися, що обидва протези спрямовані до стелі. Якщо все гаразд, він перекине одну ногу через іншу і стане в достатньо впевнене положення, тобто навколішки. У такому положенні, знову ж таки, він може повзти на цих протезах на будь-яку необхідну йому відстань. Якщо пацієнту вдасться підняти руки у вище положення, це дозволить йому на мить стабілізуватися. Далі, щоб встати, Роберту необхідно повністю випрямити один протез, забезпечуючи стійку стабільну опору. Потім перенести свою вагу на цей протез, поки він фіксує інший, підвести їх і ніби зробити ними рух вперед. Якщо спускатися на підлогу стоячи, однією з переваг при двосторонній ампутації вище коліна, на яку вказав Роберт, є те, що підколінні сухожилля не задіюються. Тому якщо Роберт хоче спуститися на підлогу, він може просто нахилитися вперед і покласти на неї руки. З цієї позиції він може зігнути коліна і зайняти вихідне положення. І врешті спуститися на підлогу. Тепер, якщо Роберт збирається піднятися вище, він буде діяти за тим же принципом. Станьте в достатньо впевнене положення, тобто навколішки. Перехрестіть ноги зараз, щоб вони не були схрещеними, коли ви станете навколішки. Далі Роберт зафіксує одну ногу, перенесе на неї свою вагу, зафіксує іншу ногу, перенесе свою вагу назад на протез і підніметься на ноги. Однією з найбільших проблем є те, що коли пацієнти падають, це найчастіше відбувається у натовпі. Це викликає тривогу, і вони прагнуть встати якомога швидше, тому завжди нагадуйте пацієнтам, щоб вони не поспішали. А ще є прямий рух натовпу. Часто, допомагаючи, люди хапають пацієнта за руку і тягнуть за неї, або смикають пацієнта в різні боки. Це дуже важливо. Як пацієнт ви повинні сказати нам, будь ласка, зупиніться, не тягніть мене. Не йдіть, постійте тут поруч зі мною, але дозвольте мені сказати, що мені потрібно. Я володію технікою, я спробую піднятися самостійно. Отже, Роберте, я хочу, щоб ти повернувся у свою стандартну позицію, як ти зазвичай це робиш. Тепер Роберт хоче встати. Все, що я маю зробити, це бути поруч з Робертом і стояти якомога стійкіше і стабільніше. Якщо Роберту потрібна моя допомога, він може покласти на мене руку, щоб підвестися, але разом із тим він забезпечить собі певну стабільність. Я маю тримати Роберта, поки він сам не відпустить мою руку, а не відпускати його відразу після того, як він підніметься.
Таким чином він відчуватиме себе більш стабільно. Але якщо він щойно встав і його серце ще сильно б'ється, а я швидко відпущу його, він може легко втратити рівновагу і знову впасти. А зараз ми потренуємося підніматися з підлоги з двостороннім протезом нижче коліна. Спочатку необхідно навчитися безпечно спускатися на підлогу. Вдома пацієнт обирає поверхню, наприклад, диван або щось досить низьке, і посувається на цьому дивані вперед. Потім відводить ближню ногу трохи назад, при цьому більшість ваги припадає на руки і просто спускається вниз на коліно. Таким чином вона не дуже далеко і опускається прямо на руки і коліна. Далі їй потрібно опуститися на живіт, а потім на спину. Ось так. Її тіло повністю знаходиться на землі. Не поспішайте вставати. Перепочиньте, щоб серцебиття трохи сповільнилось. Якщо поруч є люди, дайте їм знати. Я в порядку, все нормально. Мені потрібно посидіти деяку мить ось тут, перевести подих. Перш за все, подивіться на свої стопи і переконайтеся, що вони напрямлені вгору. Якщо так, то ви знаєте, що протези на місці. Але при падінні вона могла вивернути чи вивихнути протез, або він частково знявся. Тому перед тим, як вона встане, протез необхідно відрегулювати. Або вона може виявити, що щось зламалося. У такому випадку їй знадобиться багато допомоги, щоб підвестися та крісло колісне, адже вона не зможе ходити на протезах. У такому положенні ступні спрямовані до стелі. Далі Керол трохи відсувається від мене, перехрещує ліву ногу через праву і повертається. Коли вона повертається, її ноги розхрещуються, і вона стає навколішки. У такому положенні вона може повзти куди завгодно, щоб дістатися до поверхні вищої за її тіло. Вища поверхня дасть їй більше сил, щоб піднятися. Уявімо, що у нас тут є поверхня. Поверніться до неї обличчям. Підніміть на неї руки. А потім якомога швидше підніміть голову вгору. І зробіть кілька глибоких вдихів. Як тільки її голова підніметься вище, кров'яний тиск почне стабілізовуватися і не буде такого сильного тиску в голові. Далі вона піднімає одну ногу, залишаючись на коліні іншої ноги. Як тільки пацієнтка досягне рівноваги, вона нахиляється вперед до кушетки і спирається на неї, випрямляючи іншу ногу. Після того, як пацієнтка випрямиться, необхідно трохи відхилитися, адже вона не зможе рухатися, і зробити крок назад, а потім привести обидві ноги в стабільне положення. Після досягнення рівноваги вона може підійти і присісти. А зараз припустимо, що наш пацієнт впав, і навколо немає нічого, за що можна було б вхопитися. Він має спробувати підвестися посеред автостоянки. Це вимагає набагато більше енергії та зусиль, хоча початок той самий. Підніміть праву ногу і висуньте її вперед. Займіть стійке положення, у якому вам буде зручно. Покладіть руки на землю і перенесіть вагу вперед, намагаючись випрямити задню ногу. А потім перенесіть вагу назад, покладіть руку на коліно і опирайтесь на нього, допоки не займете вертикальне положення. Вище, вище, вище.
Ось так. Це нелегко зробити. У пацієнтів з двосторонньою або навіть односторонньою ампутацією нижче коліна є певні труднощі, пов'язані з цією верхньою стінкою. Ви дійсно можете стояти на колінах на протезі. Якщо у вас штифтове кріплення, це не є проблемою. Якщо у вас кріплення з рукавом або підсилений вакуум, ви безумовно можете це робити. Труднощі полягають в тому, що коли передня стінка притиснеться до гуми, вона швидше за все проріже в ній дірку. Якщо це станеться при посиленому вакуумі, ви втратите частину вакуумного кріплення. Якщо вам потрібно буде піднятися, вам доведеться робити це точно так само. Це єдиний спосіб піднятися. Проте ви повинні знати, що коли ви встанете, швидше за все ваші ноги будуть підкошуватися, адже ви втратите частину вакууму. Сподіваємося, що перегляд цього відео був для вас корисним. Воно є частиною серії про протезування, починаючи від догляду за куксою після ампутації і закінчуючи бігом на протезі. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Ви можете знайти їх на нашому YouTube-каналі за адресою youtube крапка com слеш mission gate. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання в кутку, підпишіться і не забудьте поставити лайк, прокоментувати і поділитися цим відео.